Всім привіт, друзі! Презентую вам лот шкарпетки з штучним хутром бренду Teamplayer. Представлені в трьох забарвлень: бордові, сині та зелені. Бордові з розміром 39-42 5 пар. Зелені з розміром 35-38 3 пари. Сині з розміром 39-42 4 пари. Матеріал 100% поліакрил та поліестер. Вони дуже тепленькі, не ковзька підошва. Всього в лоті 12 пар, вартість лоту 1140 гривень. Собівартість однієї пари 95 гривень. Для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам. Viber Plus. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!